Вітаю вас на своєму каналі. Хочу ще показати відео, в якому я отримав результати тестів. От. Тести робив кілька днів. Загалом маю шість зразків. Це все гнучкі матеріали. Замовив зразки. Отже, ось перший матеріал. Це все демпфери на скобу замка. Ось перший так виглядає. Як на мене, він дуже гнучкий і не буде працювати довго. От, третій варіант, о, вірніше, наступний варіант. От, теж він, ну, по властивостях схожий до попереднього, такий як жувачка. От, це такий варіант, він м'якший, ніж два попередніх. Я думаю, що він свою функцію, якщо буде виконувати, то недовго. От, е, наступний варіант, мені цей більш до вподоби, він такий достатньо тугий, достатньо твердий. От, і він, мені здається, я вважаю, що цей варіант він буде найбільш краще працювати. От, що його можна буде зняти при потребі і підрізати, ну, там по інструкціях, яких я скидаю. От. І він такий достатньо упругий. І також в специфікації на цей матеріал вказано, що він якраз для деталей з підвищеним тертям. От, і ще ці два матеріали, вони мені не підходять саме для виготовлення цих демпферів, тому що вони заявлені, що вони гнучкі, от, але гнучкості у них аж ніякої немає. Вони дуже тверді, практично як пластик. Можливо, для якогось іншого середовища використання вони будуть добре, але для конкретно моєї цілі, це виготовлення демпферів на скобу замка, вони не, не будуть працювати. Отже, надалі буду виготовляти із такого матеріалу всі демпфери. На цьому все. Хотів поділитися такою своїм результатом дослідів. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!